Просвітлення, і я почав думати про просвітлення. Для мене просвітлення це коли в моїй голові з'являється якась світлота. спочатку. Я бачу це як ніби навколо людини нім. А потім я думаю, що бачу це світло всередині людини. І потім, якщо один з нас має багато світла всередині, свого роду просвітлення всередині. То це світло може поширюватися від людини до людини. Тож сьогодні я хотів би поговорити про те, чи можливо стати просвіченим самому собі, одній людині і потім чи є у нас дійсно шанс зробити весь світ просвіченим? Чи можливо кожному з нас зробити весь світ просвіченим? Ми любимо ці фільми про супергероїв. Залізна людина, людина павук, Бетмен, фантастична четвірка, Вервольф, чарівна жінка. Ми всі хотіли б стати супергероями, але які шанси, що ти і я можемо стати супергероями в цьому житті? І я вважаю, що є шанс ними стати, і є шанс для кожної людини стати просвітленою і зробити світ просвітленим. Тож сьогодні я хотів би поговорити про цю можливість, і все починається з моєї власної історії. Я народився в Америці в звичайній родині. у нас було четверо братів. Мій батько не був поруч, тому була лише моя мати. Вона була вчителькою. У нас не було багато грошей, і тому, що нас було четверо хлопців, ми часто сварилися. Ми навіть ламали стільці та вікна в будинку. І в певний момент я втомився від цих сварок і подумав, що я буду залишатися в школі скільки можу. Тож я залишався в бібліотеці якомога довше. І в бібліотеці не було нічого, окрім книг. Тож я читав все більше і більше книг. І потім мені вдалося вступити до Прінстонського університету. І моя мати була дуже щаслива. Я був дуже щасливим, бо зробив щасливою свою матір. Потім, протягом наступних років, мене запросили до Білого Дому президентом. США. І я не скажу вам, яким саме. І всі говорили: о! Він буде мати хороше життя все йде дуже добре. А потім на третьому курсі я отримав телефонний дзвінок, де сказали: вашій матері діагностували рак, і вона помре незабаром. І я злякався. і я був в розпачі. і Не знав, що робити зі своїм життям, чи маю я лишатись в університеті. І я відчував себе дуже збентеженим. І одного дня я йшов на заняття. і в моєму класі сидів хлопець з Індії під деревом. А я поспішав на заняття. Я ніколи не пропускав заняття. Він подивився на мене як Будда і зробив так, Руки в жесті медитації, як раніше робив Будда, і я підійшов і сказав: мені треба йти на заняття. Він сказав: сідай, те, що тобі потрібно вивчити, ти не зможеш вивчити в університеті. Я сів і він сказав: тобі потрібно поїхати в Індію і запитати буддистів, що відбувається з твоєю мамою, і як ти можеш це змінити? Не залишайся тут в університеті. Тож я відразу відповів: добре, ви маєте рацію, я поїду до Індії. І потім я пішов до адміністрації університету і сказав: ви знаєте, мені треба поїхати в Індію. і я сподівався, що вони скажуть ні, ви не можете їхати. Але вони сказали, так ви можете поїхати. Ви залишитеся на рік. Ми оплатимо все. Ми надійшлимо стипендію в Індію. Тоді я подумав, о, ні, мені потрібно їхати в Індію. Тож. Я сів на літак, я був дуже наляканий. Я ніколи не був за кордоном і я полетів в Індію. Я не знаю, чи ви коли-небудь були в Індії. Це було у 70-х. і вони відчинили двері літака. І я пам'ятаю, що перший запах, який увійшов у двері, був як аромат, якийсь аромат, як священний аромат. І відразу після цього прийшов аромат Індії. І він завжди був поганим. І я вийшов з літака і у аеропорті шукав свого друга, бо мій друг сказав: вибачте, зачекайте, це мій лама. Телефон. Вибачте, тільки у лами є цей номер. Добре, тільки у лами є цей номер. Він каже: Привіт. Тож я шукав свого друга в аеропорту, і тисячі людей метушаться і кричать. І свині, та кури та корови ходять навколо. І я не міг його знайти. Я шукав три години. Я не міг його знайти. А потім він сказав мені, що я ніколи не приїжджав в Індію. Я сподіваюся, ви не заперечуєте. Тож я вийшов на двір двісті таксистів. Чи вам потрібно таксі? Так, я візьму таксі. Потім я сів. Він сказав, куди ви їдете? Я сказав, я не знаю. Він сказав: це важко вам привезти сире. Вам потрібне місце, щоб зупинитися. Так, я маю мені потрібне місце для проживання. Ви такі щасливчики. Мій брат володіє готелем. У кожного індійського таксиста брата є готель. Це просто його будинок, але вони зберігатимуть гроші за ціною готелю. І я пішов до його будинку. Я увійшов у кімнату і зачинив двері. і Замкнув їх. Два дні я боявся виходити на двір. А потім, нарешті, брат, він постукав у двері. Він сказав: Ви тут? Аю аю я сказав так. Ви виходите? Ні. Ви в порядку? Так, ви голодні? Так добре. Я принесу вам їжу, але ви повинні відкрити двері. Він приніс дуже смачну індійську страву, і він пояснив мені щодо Аюрведи, що означає кожен продукт. і потім він сказав, чому ви приїхали в Індію. Я сказав, мені потрібно вивчити про життя і смерть моєї матері. Я повинен зрозуміти це все. Потім він сказав, ну що ви будете робити? Я сказав, я піду говорити з буддистами. Мені потрібно знайти буддистів». Потім він зробив так. Він подивився на свою руку на годинник. Він сказав, є проблема. Я сказав, чому він сказав, ви трохи запізнилися. Тоді я сказав, чому він сказав, «Буддисти закінчилися в Індії тисячу років тому. Буддистів немає в Індії. Тоді я сказав, що мені робити. Мій квиток на три місяці. Він сказав: почекайте, є тибетські лама. Вони виходять із гір. Біженці знаходяться в Гімалаях. Вам потрібно туди, можливо, ви знайдете їх там. Тож я пішов в Гімалаї і зустрів деяких лам. і в той період це було класно. Ви могли зустріти найбільшу кількість лам. Просто ми могли зайти до біженців і поговорити з ними. Тож після деякого часу я приєднався до монастиря і став монахом, і протримався там 25 років в монастирі тибетському монастирі. Тож я пішов до Абата за 25 років. Він ніколи не говорив нічого хорошого. Він дуже суворий. Але він сказав: вітаю через 600 років. Ви перший іноземець, який склав геше в нашому монастирі. Я хочу вас привітати. Я сказав дякую. А потім він сказав: Тепер ви готові до свого другого іспиту. Тоді я сказав: чекайте, ви не згадували про другий іспит? О, так, але ви іноземець. Ви знаєте, у нас є спеціальний другий іспит для вас. Тоді я сказав. Який це іспит? Він сказав: Ви маєте поїхати до Нью-Йорка. Дякую. Я ненавиджу Нью-Йорк. Ви розпочнете бізнес. Я ненавиджу бізнес. Ось чому я прийшов у Тибетський монастир. Так, і ви збираєтеся зробити один мільйон доларів за один рік. Чому? Тому що протягом 25 років ми навчили вас, як змінювати реальність. це те, чому вас навчили у монастирі, як змінювати реальність, як у фільмі Матриця ви знаєте, як ви можете зробити так і змінити реальність. Ви знаєте, ми називаємо це кармою. Так тоді ми вчили вас протягом 25 років. Ми хочемо вас протестувати і побачити, чи розумієте ви, як це зробити в реальному житті. Так, що ми провели цей великий експеримент, вони відправили мене до Нью-Йорка. У мене було 7 доларів на початок, більше грошей не було. І я мусив купити костюм. Тож я пішов туди, де продають, знаєте, магазин Goodwill. вони продають там одяг померлих людей? І Я купив костюм. Він пахнув дивно. Він пахнув як померла людина. І я запитав свого вчителя мого ламу, який бізнес мені робити? Я не знаю ніякого бізнесу. О, ви почнете бізнес з діамантами. О, я не хочу займатися бізнесом з діамантами. Це брудний бізнес. Ні, ми відправляємо вас у найбрудніший бізнес, тому що лотос завжди росте в болоті. Ви знаєте, вам слід піти в найбрудніший бізнес і подивитися, чи зможете ви зробити його чистим. Знаєте, ми розпочали компанію з діамантами з трьох людей. Я використовував методи карми, які я хочу вам сьогодні викладати. як посадити кармічне насіння у свою голову. І зараз у компанії є 10 тисяч людей. Ми досягли 250 мільйонів доларів на рік. А у 2009 році компанію продали ворону Бафету, і я використав усі свої гроші, щоб розпочати проект для тибетських біженців. Проекту тепер багато років, і ми навчаємо їх використовувати комп'ютери для набору своїх давніх священих книг. Так що протягом 28 років ми тренуємо тибетців у біженських таборах. набирати їхні давні книги та розміщувати їх онлайн безкоштовно. Ось що я зробив зі своїми грошима. Я думаю, що всі ми хотіли б мати. Я думаю, що є близько п'яти цілей у житті, які люди хотіли б мати. Перше я б хотів назвати фінансову незалежність. Я б хотів мати достатньо грошей, щоб робити все, що я хочу робити. Я б хотів мати достатньо грошей, щоб дійсно допомогти біженцям в Європі і по всьому світу. Я б хотів мати багато грошей і бути незалежним. Я не хочу великого будинку, тому що я не хочу прибирати великий будинок. Я не хочу великої машини, тому що важко паркуватися. Знаєте, я хочу маленькі, прості, красиві речі. Але щодо грошей, я не хочу думати про гроші. Я хочу мати так багато грошей, щоб мені не потрібно було про них думати. Тож для мене це була перша ціль фінансова незалежність. І на другому місці я думаю, можна бути багатим, але бути самотнім багатим. Я думаю, що всі ми б хотіли мати прекрасне партнерство, прекрасну родину. Я думаю, що відносини це друга ціль людського життя. Це найщасливіша річ у людському житті, якщо все йде добре. Це найгірше в людському житті, якщо ні. Я думаю, третя ціль це здоров'я. Усі ми б хотіли бути молодими. Ми б хотіли бути сильними, хотіли бути здоровими, не хворими. ці всі зовнішні цілі? Я думаю. Всередині з фінансовою незалежністю, з прекрасними відносинами, з великою енергією. Тож, всередині, я б хотів бути мирним. і я б хотів бути в стані миру увесь час, ця внутрішня ціль. Я думаю, що ці чотири речі всі хотіли б мати. Я хочу принести ці чотири речі, такий вид просвітлення решті світу. Я хочу поділитися тим, що я маю з рештою світу. тому я збираюся навчити вас чотирьом швидким крокам, які вони навчили мене в монастирі. Це відбувається з 4-го століття, і це як посадити насіння у свою голову для того, щоб досягти цілей. Спочатку я задам вам декілька питань. Просто відповідайте мені. Це стара тибетська система. Що це за річ? Так, це ручка. Наступне питання: якщо сюди зайде маленький собачка, і я покажу йому це, що він з ним зробить? Пожує. Вони бачать це як ручку, вони бачать це як щось, що можна пожувати. Наступне питання: хто правий людина чи собака? Так, можна сказати, що обидва правильні: людина може писати, собака може гристи. Найважливіше питання: якщо я прийду сюди і поставлю це тут, і всі собаки виходять з кімнати, і всі люди виходять з кімнати в той момент. Що це за річ? Ручка чи щось інше? Вона має найкращу відповідь. Вона так робить і це правильна відповідь. Тоді вона майже ні на що не схожа у буддизмі Ми називаємо це порожнечою. Якщо ви розумієте порожнечу, ви можете зробити будь-що ви можете створити компанію на 250 мільйонів доларів. Ви можете допомогти біженцям. Ви можете це зробити, якщо розумієте порожнечу, що означає порожнеча? якщо людина повертається в кімнату і йде сюди, і дивиться на це, що воно стає. Воно знову стає ручкою. Чи ця ручка виходить від людини, чи вона виходить від ручки? Від людини, якщо входить собачка, воно змінюється, воно стає чимось іншим. Тому ручка виходить від мене. Якщо я закриваю очі і бажаю мати діамант у руці, чи він зміниться? Ні, це не від бажання. Є щось у моїй голові, що змушує мене бачити це як ручку. У буддизмі ми називаємо це кармою. У моїй голові є насіння. Коли я дивлюся на це, насіння відкривається у моїй голові, і воно змушує мене бачити ручку. Хто посадив насіння у мою голову? Ми скажемо, що тільки ви можете посадити насіння у свою голову. Як посадити насіння у свою голову? Ви йдете до іншої людини, ви кажете, що у вас є ручка. Хочеш ручку, і видаєте її. її. Коли ви відкриваєте ручку і даруєте їм ручку, або гроші, або допомогу біженцям, або щонебудь інше, коли ви відпускаєте ручку і відкриваєте руку. Хто бачить вашу руку відкритою? Ви бачите свою відкриту руку, і інша людина бачить вашу відкриту руку. Коли ви відкриваєте руку, це зображення входить у вашу голову. І створює насіння у вашій голові. Коли ви даєте щось іншому з наміром допомогти їм з любов'ю, це створює запис у вашій голові про цю відкриту ручку. Це створює зображення, і це зображення входить у вашу голову, воно тисне на вашу голову, і воно створює насіння. потім, через два дні, ви йдете на TEDx Talk, і хлопець піднімає це, і те насіння відкривається у вашій голові. І ви бачите ручку, і тоді ви не собачка. У мене залишилась лише одна секунда. є чотири способи посадити насіння. Я вам дуже швидко розкажу. Ви можете зробити це заради грошей, за 200 мільйонів доларів. Ви можете зробити це заради партнерства. Ви можете зробити це заради, зробити це заради вашого здоров'я, зробити це, щоб допомогти всьому світу. Є чотири кроки. Я записав їх на аркуші для вас. Перший вирішіть, чого ви хочете, з п'яти цілей, які я згадав, вирішити, яку ви хочете. Якщо ви не знаєте, чого ви хочете, напишіть. Я не знаю, чого я хочу. Я хочу знати, чого я хочу. Другий крок: ви повинні знайти іншу людину, яка хоче те саме. вам треба вибрати іншу людину, яка хоче те саме. Якщо ви хочете партнера, вам потрібно знайти самотню людину. Це другий крок. Я серйозно. Ви не можете посадити насіння самі. Вам потрібно ще одну людину, щоб посадити карму. третій крок. Виводьте їх раз на тиждень і допомагайте їм. Мені подобається те, що ми говорили про може бути емоційна підтримка чи не обов'язково гроші. Це не обов'язково гроші. Це може бути любов, це може бути турбота, це може бути допомога іншій людині упорядкувати своє життя. Це третій крок. Коли ви говорите з ними, ви чуєте себе говорячи, і це посаджує насіння в вашу голову. Це називається кармою. Ця карма може залишатися в вашій голові сто років, не відкриваючись. Ви знаєте людей, які робили хороші речі, і у них було жахливе життя. Це через те, що вони не знали, як поливати карму. Це четвертий крок. Це означає, що я хочу сказати: хитрість у тому, щоб зробити ці насіння в вашій голові відкритими швидко й потужно. 200 мільйонів доларів або прекрасний партнер на все ваше життя. Трюк полягає в тому, що коли ви приходите додому ввечері, перед тим як піти спати. Ви кладете свою голову на подушку і робите невелику медитацію з головою на подушці. Ми називаємо це медитацією на каві. Не питайте мене, чому і ви думаєте про прекрасну річ, яку ви зробили для когось іншого. Ви думаєте про добрі речі, які ви зробили для когось іншого? І коли ви думаєте про них, коли ви думаєте про карму, це поливає карму і карма відкривається у вашій голові швидко. Те, про що ви мрієте, якщо ви розумієте це, то ті, хто хоче гроші, будуть давати гроші іншим і радіти цьому. Ті, хто хоче здоров'я або партнера, будуть давати ці речі іншим. Ті, хто хоче внутрішнього щастя, будуть намагатися зробити інших людей щасливими. І ось як ви змінюєте світ, і ось як ви просвідчуєте світ. Це тільки допомагаючи іншим людям. Дуже дякую.